Вітаю вас із Всесвітнім та Європейським тижнем імунізації. Цьогоріч тема тижня імунізації – людські можливості, а саме це порятунок життя шляхом імунізації. Вакцинація – це є одне із найефективніших досягнень сучасної медицини та є важливою складовою культури бути здоровим. Вакцинація щороку запобігає 2-3 мільйонам захворювань на інфекційні захворювання та десь порядку 1,5 мільйонам смертей від інфекційних захворювань. Сьогодні в умовах війни в Україні вакцинація є питанням національної безпеки. Тобто ми маємо все ж таки дбати про своє здоров'я для того, щоб ми тут в тилу були здоровими і могли допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Перервання планової вакцинації навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій та інших захворювань. В Україні, відповідно до календаря щеплень, усі діти мають бути обов'язково щеплені проти 10 захворювань, а саме туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, гепатит Б, гемофільна інфекція, краснуха, епідпаротит. Важлива та також своєчасна робота і додаткові щеплення, наприклад, з урахуванням пандемії COVID-19. Які головні переваги і яка головна дія насправді будь-якого щеплення? З одного боку, ми зменшуємо кількість інфекційних захворювань, але з іншого боку, саме дві головні мети будь-якого щеплення – це запобігання важкому перебігу інфекційних захворювань, і друге – це фактично ми зменшуємо або обнулюємо смертність від інфекційних захворювань. Що робить наш Центр контролю та профілактики хвороб в цьому напрямку? По-перше, звичайно, ми проводимо дуже велику навчальну роботу. Це розповсюдження інформаційних матеріалів про вакцинацію, тематичні семінари, вебінари для медичних працівників і також для населення. Співпраця, звичайно, зі засобами масової інформації. Забезпечуємо доступність вакцин. А саме через наш центр відбувається забезпечення всіх центрів первинної допомоги і не тільки, а також спеціалізованих закладів вакцинами. На сьогоднішній день наш центр навіть надає послугу розвезення спеціалізованим машиною-рефрижератором вакцин до наших хабів, а саме до 10 наших відокремлених підрозділів з урахуванням і з витримкою, і з дотриманням холодового ланцюга. Крім цього, ми проводимо стратегічні сесії в наших громадах для того, щоб все ж таки обранці і громади розуміли, що здоров'я будь-якого населення, будь-яких людей, воно знаходиться і не тільки на охороні здоров'я, але в першу чергу на громадах і особисто персонально на кожній людині. Організовуються виїзди нашого вакцинобуса, реалізується кілька проєктів і, наприклад, проєкт «Вакцинальний компаньйон Вакцинайка», завдячуючи якому в трьох громадах нашої області дуже в такій цікавій, привабливій для дітей формі здійснюється щорічне щеплення.
Що робити, якщо дитина або ви не є вакцинованими? Звичайно, в першу чергу ви маєте звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар складе вам графік вакцинації і далі забезпечить цю послугу. Якщо ви тимчасово перебуваєте на Вінниччині як переселенець, або ви, або ваші діти, все одно звертайтесь до сімейних лікарів для того, щоб отримати щеплення. Закликаю всіх мешканців Вінниччини вакцинуватися згідно з календарем. Маємо пам'ятати, що вакцинація – це наша спільна відповідальність і за себе, і за наших дітей, і за нашу країну. Формуємо культуру здоров'я разом.